Не вірив до останнього, що їду на обмін. Аж поки не побачив наші автобуси і скорі.
Дуже щасливі. Не очікували. Чесно. До останнього не вірили, що нас везуть на обмін.
День сьогодні насправді чудовий. І день народження, і я в Україні.
Я відчуваю радість, одночасно і тривога на душі, така, ну, емоції переповняють. Я не, не знаю, як виразити, стільки радості на душі.
Радість велику відчуваю. Відчуваю, я радий, що із сім'єю все добре.
Сьогодні відчував страх, що це не відбудеться, не вірилось до останнього. Ну, а зараз довольний, тому що їду додому, в Україну. А ніяких представлень по поводу, як, як цей обмін буде происходити, я не уявляв. Чекав три роки.